Доброго дня, шановні діти, шановні дев'ятикласники. Ми з вами продовжуємо вивчати магнітне поле. І я сподіваюся, ви дуже добре засвоїли, що магнітне поле – це вид матерії, яке існує навколо провідника із струмом або навколо постійного магніта, і має певні властивості. Ми точно з вами пам'ятаємо, що магніт має, дивіться, червоненький – це який? Південний полюс, а синенький який? Північний. Ми з вами домовилися, що магнітне поле Землі має також полюси, але воно цікаве. Те, що між ними, між віссю Землі, віссю обертання Землі і магнітним, і віссю магнітного поля одинадцять цілих шість десятих градуса. Так і ще там, де північний полюс Землі, південний магнітний полюс. Це ми з вами обговорили на попередньому уроці. Я вам показав, продемонстрував дослід Ерстеда, який помітив, що магнітна стрілка орієнтується біля провідника, про якому, по якому протікає електричний струм. Ми з вами побачили цікавущий дослід, який я вам показував, що якщо взяти міліамперметр ось так, якщо взяти ось такий провідник і швидко, ось дивіться, я потренуюсь, і швидко вносити магніт у як відповідним полюсом у цей провідник, по якому буде протікати, очевидно, електричний струм, то стрілка нашого міліамперметра відхиляється. Причому, якщо дивитися, якщо я синю, синім, тобто північним полюсом, дивіться, куди воно відхиляється. Спочатку вліво, потім вправо. Якщо я поміняю полюси, діти, дивіться, дивіться. А так, дивіться. Синій, дивіться. Спочатку вліво до мене, а потім туди, а червоним. Спочатку вправо від вікна, а потім назад повертається. Ще раз дивіться, червоним. Ой, вибачте.
Спочатку до вікна, а синім до мене. А що так відбувається? Діти, а у вас є електродрилі в кожного дома, мабуть, у тата, або електродвигуни, там, циркулярні пилки і так далі. Ви точно знаєте, що в електродрилі або шуруповерта є дві функції. Можна закручувати саморіз або болт, а можна викручувати. А як так зробити, що один і той самий прилад в одних випадках закручує за годинникову стрілку, правий гвинт, а в других випадках викручує, вліво обертається проти годинникової стрілки. Чому це відбувається? Очевидно, очевидно, діти, це все надзвичайно сильно схоже з тим, як я всовував магніт у замкнутий оцей контур, провідник намотаний на катушечку отаку. Тобто, якщо я синім полюсом північним, то відхиляється спочатку від мене, якщо червоним до вікна. А якщо я візьму і це кільце, дивіться, полюс не міняю, ось я червоним спочатку відхилилося до вікна, а потім стало там на місце. А я тепер магніт не міняю, а поміняю просто отак, переверну катушку, що буде? Ей! А тепер воно спочатку до, до тієї стіни відхиляється, а потім повертається назад. Так воно ж відхилялося до вікна. Так а як же ж тут оце не заплутатися? А що ж зробити, діти? Тому тема нашого сьогоднішнього уроку буде, діти, і я прошу вас записати чотирнадцяте нуль дев'яте двадцять другого року. Тема називається «Магнітне поле струму». Магнітне поле струму. І правило свердлика. Я напишу правило, правило свердлика. Слово таке цікаве. Що ж таке свердлик? Ось ми знаємо, що таке свердлик. Ми до цього свердлика досвердлимо, діти. Ну отож бо, про що нам говорив тільки що дослід Ерстеда? Дослід Ерстеда говорив про те, що магнітна стрілочка орієнтується біля провідника із струмом. А як показати цю орієнтацію? Як вона орієнтується? Тобто, якщо ми з вами уявимо, що це провідник, ви нічого не пишіть, діти, за мною, я вам опорний конспект просто продемонструю, скажу і все. Тобто, якщо сила струму буде в цьому нашому провіднику ось так протікати і, То магнітні стрілочки, якщо б ви подивилися, як вони стають, а вони якось ось таким чином вони беруть і орієнтуються. Тобто спочатку синеньке, потім червоненьке, спочатку північний полюс, потім південний, спочатку північний, потім південний. Тобто, якщо б я взяв і отак його акуратно, бо лінії силові магнітного поля замкнені, то я побачив, що воно начебто силові лінії ось так проходять. Тобто ми ж з вами домовилися, що завжди силові лінії магнітного поля виходять із північного і входять у південний. Тобто звідси з синього виходять і в червоний входять. Виходять і в червоний входять. Тим більше отут вони отак от, діти, розширяються. Ми з вами назвали оцю силову характеристику дії магнітного поля як? Згадайте. Б. Магнітна індукція. І вимірюємо у теслах. Так от, діти, напрям оцих ліній вектора магнітної індукції залежить від напряму струму. І навпаки, напрям магнітної індукції спонукає до зміни напряму, діти, сили струму. А як це взнати? А як це нам з вами навчитися визначати? А як ми знаємо, що будемо закручувати шуруп або викручувати? От для того, щоб навчитися, діти, це робити, необхідно скористатися отаким приладом. Взагалі, діти, правила два. І у вас у книжечці, у вашому параграфі, про який я вам розказував, параграф три, і додому вам буде, діти, параграф три, є два правила. Але я не хочу, щоб ви заплуталися, тому мені потрібно, щоб ви чітко навчилися користуватися правилом свердлика. Оце, діти, свердлик. Оце, діти, свердлик. Це ви називаєте його штопор. А чого? Бо якщо я буду крутити цей штопор ось таким чином за годинниковою стрілкою, він буде вкручуватися на вас. Якщо я оцей болт буду крутити отак за допомогою, значить, якогось гаєчного ключа чи іншого засобу, він буде і рухатися на вас, він буде вкручуватися за годинниковою стрілкою. А проти годинникової стрілки, а проти годинникової стрілки, штопор, він же свердлик, він же буравчик, він же правий гвинт, діти, викручується.
І от було помічено, діти, що якщо вкручувати за напрямом сили струму свердлик, штопор правий гвинт, то його обертальний рух, його, діти, ручки, його, діти, ось цієї ось головки буде показувати напрям вектора магнітної індукції у провіднику або в замкнутому контурі. Ну і відповідно, ви ж розумієте, із збільшенням відстані від провідника, по якому протікає електричний струм, дія магнітного поля зменшується. Ну дивіться, я вам покажу. Ось бачите, магнітна стрілка? Ось мій магніт. Ось дивіться, я підношу. Ага, ось воно почало орієнтуватися. А тепер я віддаляю, дивіться. Зникає магнітне, магнітне поле, зникає силова характеристика, перестає, ці сили послабшуються, діти. Тобто збільшення відстані, дія магнітного поля, діти, слабшає. Тобто більша сила струму, більша магнітна індукція. І навпаки, більша магнітна індукція, більша сила струму. Діти, це все є в опорному конспекті, ви не переживайте. А тепер давайте ми з вами спробуємо розв'язувати такі от задачі в пошуки вектора магнітної індукції або сили струму провіднику. От бачите, замкнутий контур, таке кільце. От уявіть, що я оце кільце взяв і намалював на дошці. Ось я взяв і я оце зітру, діти, і намалюю на дошці ось таке кільце, по якому, діти, наприклад, буде протікати електричний струм. Ну, нехай електричний струм тече ось так, проти годинникової стрілки. Ось так тече електричний струм і. Цікаво. А магнітна індукція куди буде направлена? Дивіться, беру з вами ось цей свердлик, правий гвинт. Значить, яке моє завдання? Моє завдання таке, щоб поступальний рух свердлика співпадав із силою струму. Дивіться, що я буду робити? Я буду обертати ось таким чином проти годинникової стрілки. В такому випадку мій свердлик викручується. Тобто на вас, діти, рухається. А якщо рухається на вас, ну можна в центрі тут намалювати такий кружочок. І якщо рухається на вас, ставимо крапочку, пишемо Б. Вектор магнітної індукції направлений на вас. Діти. Ну, відповідно, давайте я ось так намалюю. Ось таке кільце, і воно рухається, діти. Значить, сила струму і направлена в цю сторону.
Ну що, давайте подумаємо. Беремо свердлик, дивіться. Беру свердлик, кручу. Кручу, щоб сила струму співпадала. Дивіться, куди він? Він вкручується в дошку. Тобто мені треба взяти, намалювати кружочок. А якщо вкручується, то стріла летить від вас. Ви бачите, начебто оперіння стріли, воно яке? У формі крестика. Тобто, якщо крестик в дошку, ми з вами домовлялися на попередньому уроці, і вам опорний конспект я малював. Якщо стріла на вас, якщо рухається вектор магнітної індукції або сила струму на вас, то ми ставимо крапочку. Ну, давайте ще порозв'язуємо задачі. От уявіть собі, що у вас є ось такий провідник. Ось він. Ось провідничок. І по цьому провідничку тече сила струму ось так. І ось в цьому напряму тече. Цікаво, а як буде направлений вектор магнітної індукції? Діти, задачі надзвичайно прості. Беремо свердлик. Уявно можна брати. Беремо правий гвинт. Що мені треба зробити, щоб він рухався вздовж сили струму? Тобто отак крутить, дивіться. Кручу за годинниковою стрілкою, і він рухається в напрямі струму. Тобто, якщо я так кручу, то вектор магнітної індукції ось так за годинниковою стрілкою буде рухатися сюди. Ось так, ось так, ось так, ось так. Діти, а якщо я зроблю, ну, ось так поставлю, наприклад, провідничок і покажу, що в ньому сила струму направлена вниз. І. А що ж в такому випадку? Дивіться, беремо свердлик, правий гвинт і знову закручуємо. Дивіться, як рухається його ручка. Тобто ось так вона рухається. Тобто, якщо я намалюю напрям цього руху ось так, то і це буде напрямом вектора магнітної індукції. Це, діти, надзвичайно просто. А тепер уявимо, що у нас оце кільце, ось воно. От намальоване ось таким чином. Дивіться, ось одна клема, ось оце кільце, на якому намотані виточки, намотані, намотані, намотані виточки. Отут напишу плюс, а тут напишу мінус. Діти, куди буде протікати електричний струм? В якому напрямку? А ми з вами домовилися, що електричний струм в цьому випадку завжди протікає від плюса до мінуса. Тобто сила струму сюди. Тут як буде направлена? Як буде направлена магнітна індукція? Дивіться, що мені треба робити? Мені треба знову отак рухати свердлик, або штопор, або буравчик, або правий гвинт. Тобто ясно, що ось так воно собі буде отут направлений вектор магнітної індукції. І насправді дуже і дуже просто це все робити. Я вас попрошу дома, дома прочитайте ще раз параграф третій. Подивитесь на вправу третю і спробуйте самостійно зробити номер один і номер три. Діти, це Завдання не на оцінку. Там є відповіді в кінці підручника. Зробите, перевірите себе. Я на наступний урок вам ще раз буду розповідати ще один новий матеріал про правило е, лівої руки і силу Ампера, діти, аж потім ми з вами напишемо самостійну роботу, де вам треба буде дещо за допомогою цих правил Свердлика і те, що я вам розкажу пізніше, знаходити, розв'язувати і малювати. Я вас дуже попрошу, у вас вдома, звичайно, знайдеться два олівця – синій і червоний. Так от ми з вами домовимося, у нас навчання очно-дистанційне. Коли ви йдете в школу, приносите синій, червоний олівець. Якщо ви вдома, синій і червоний олівець хай буде біля вас на столі. Діти, не паста червона і синя, а синій і червоний олівець. Вважайте це домашнім завданням. Дякую вам за увагу. Любіть батьків, поважайте батьків, любіть фізику, тому що фізика, я ще раз говорю, це все, що нас оточує. Всім миру, здоров'я, перемоги і до зустрічі. До побачення, шановні діти.